Вітаю всіх прихильників активного відпочинку на лоні природи, хто потрапив на це відео. От і закінчилась зима, і з нею зимовий туристичний сезон. Та ще лежить де-не-де в горах сніг і ще можна покататись на деяких курортах на лижах. Проте вже хочеться тепла і муляє десь поїхати погрітись і подивитись не засніжені краєвиди, а щось веселіше і більш кольорове. У зв'язку з цим виникає багато питань і бажань, але через брак досвіду та інформації, що де і коли, через невеликий термін перебування в Альберті, в основному в Калгарі, та відсутність авто, у багатьох випадках мандрівникам українцям і не тільки їм невідомо, куди звернутися за порадою. Віртуальний клуб сі ті ю Калгарі, клуб мандрівників українців, був саме створений для допомоги знайти собі доступний варіант відпочинку. Отримати інформацію можна буде на цій сторінці. Саме цьому і присвячене це відео. Почнемо трошки з історії. Вперше ця сторінка побачила світ, з'явилась у Фейсбуці тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, клуб відзначив нещодавно свою першу визначну дату. тринадцятого березня виповнився один рік його існування. Але ніхто не звернув на це уваги. Та й сам я прогавив. Ну, не біда зовсім. А почалося все з спонтанної прогулянки в один з дуже теплих днів на вікенд минулого року. Вітаю всіх, хто тоді був зі мною на хайвеї шістдесят шостому в коротенькій подорожі до Елбо водопаду та Маклін-Понду, штучного озера, що і стало початком подорожей клубу. Репортаж цієї подорожі ви зможете подивитись на сторінці сі ті ю Калгарі. Активних учасників клубу протягом року було небагато, відверто кажучи. Особливу подяку хочу висловити Ірині Пастернак, Анні Бурлаченка та їх друзям за те, що склали мені компанію в подорожах. Окремо висловлюю подяку Євгену Колотову. Привіт, Женя! Своєму приятелю з Саскачевана, з яким ми мали яскраву та приємну подорож до Ванкувера і назад до Калгарі. За цей час клуб мав подорожі до Банфу, Джонсон Каньйону, музею динозаврів в Драмхеллері та околицях в каньйонах, Відвідати, відвідали ми Кенмор, провінційний парк на Овечій річці, нацпарк Ватертон з його червоним скелястим каньйоном, Едмонтон та його всесвітньо відомий Вестмол. Ну і родзинкою, звісно, стала подорож до Ванкувера з відвідуванням по дорозі Ревелстоку, чарівного лісу на шляху хайвею номер один, цікавого містечка Надія, Хоуп на англійській, пов'язаного з ім'ям Сильвера Сталлоне, Сталлоне, та найліпшого, на мій погляд, в Канаді місця відпочинку влітку містечка, містечка Пентіктон. А також Келовни, Вудлейк, Ландбрек Фолс, який ще називають Альбертійським Ніагарським водопадом. Ну, здається, і все. Якщо щось забув, то я вам нагадаю в деяких відео, які виставлю тут окремо. Також за цей рік існування клубу вже набралося сто двадцять один прихильник клубу, які регулярно передивляються сторінку і слідкують за її оновленням. І отримано дев'яносто одну вподобайку до цієї сторінки. Виставлено вже перший звіт про подорож до Голдена, який складається з трьох відео, що виставлено на YouTube. Ви можете подивитись також, або тут. Тут теж вони всі виставлені. На жаль, активну діяльність сторінки я відновив лише в тому, в цьому році. Так, так склалися обставини для мене. Тому майже всі вподобайки та послідувачі сторінки з'явилися саме в дві тисячі двадцять п'ятому році. Виявилося, що досить багато зроблено все ж таки. Я навіть і не думав, а от зараз читаю, скільки зроблено, досить відчутно. А тепер поговоримо про новий сезон. Передусім хочу повідомити, що неважливо, де ви мешкаєте, в Альберті чи за її межами, а можливо навіть за межами Канади, ви завжди можете отримати інформацію про мандрівки в Західній Канаді в нашому клубі, а саме на цій сторінці. Почнемо з подорожей вихідного дня та однодневних подорожей в радіусі триста-триста п'ятдесят кілометрів від Калгарі. Тим, хто мріє відпочити в цікавому місті, я можу запропонувати на новий сезон наступне. Перш за все, це Національний парк Банф, звісно. Тим, хто ще не знає або мало обізнаний з цим парком, розкажу, що тут цікавого. Крім самого курортного містечка, де досить цікаво і досить цікаво є що подивитись, ми маємо ще декілька точок, де непогано подивитись на природу теж. Це Джонсон Каньйон, який розташований двадцять п'ять кілометрів від Банфу, Озеро Луїзи шістдесят кілометрів від Банфу, Мармуровий каньйон п'ятдесят п'ять кілометрів від Банфу та Мініванка Lake, Two Jack Lake, Джонсон Lake та Каскад Понс. Всі ці маленькі озера, ну не те, що маленькі, Мініванка дуже велике озеро, всі ці озера розташовані, але з протилежної сторони від хайвею. Сам Банф розташований на відстані сто двадцять сім кілометрів від Калгарі. Це національний парк, який найбільш відомий в Канаді. Ця територія, сам Банф містечко, було першим національним парком і містечком в, в горах, які отримали статус національного парку. Далі Кенмор. Це містечко є моїм улюбленим, що ро-, із тих, які розташовані неподалік від Калгарі. Всього воно розполо-, розташовано на відстані сто чотири кілометри від Калгарі. Що для, що для мене тут є привабливим? Саме містечко з його ресторанами, вуличками і готелями. Це мі-, місто не входить до складу національного парку, і тому багато що тут дешевше, ніж в Ка-, в Банфі. Е, також тут в межах самого міста є непогані гарні стежки, по яких можна пройти вздовж, е, річечки. Грасі Лейк, ну це трошки далі на виїзді з Калгарі на північ. Але, е, це, ці озера я б вам дуже радив, е, е, відвідати, бо це дуже цікаве місце. Правда, треба дряпатись буде трошки вгору. Далі йде, е, хайвей, там вже повз, е, Грасі Лейк, стежки до Грасі Лейк, наверх де, в гори йде хайвей, е, сто сімдесят четвертий, здається, що веде, е, до Кананаскіс Лейк. Повз Спрей Лейк, дуже цікаве місце, але дорога там не асфальтована, а ґрунтова. Проте це досить, досить привабливе місце. Рекомендую. Трішки далі, але вже в напрямку на Едмонтон, є зона відпочинку біля озер Гленіфер, Сільван Лейк, Гал, Баффало та Піджеон. Найліпше і найпопуляр-, найпопулярніше з них це озеро Сільван та одноіменне містечко, де довгий пляж та аквапарк з можливістю орендувати різні водні засоби та човни для відпочинку. Відстань від Калгарі сто п'ятдесят сім кілометрів. Ця зона відпочинку в основному популярна у мешканців Едмонтону і завжди була переповнена натовпом влітку настільки, що близько до пляжу майже немає де припаркувати авто.
Наступний пункт відпочинку на мапі – це Ватертон Парк. Він розташований на кордоні з С Ш А на відстані двісті сорок шість кілометрів від Калгарі. Тут є чудовий краєвид біля історичного готелю Принца Уельського, але недоліком там є, що паркінг досить обмежений, і в залежності, коли ви туди потрапите, можливо, вам не буде де припаркувати своє авто. Також в цьому національному парку Ватертон є ще Червоно-скелястий каньйон, дуже цікаве місце, озеро Камерон теж дуже цікаве місце, і Камерон водоспад. Але Камерон водоспад в, відрізняється від озера Камерон тим, що він розташований саме в, в містечку Ватертон, яке має назву Ватертон Вілледж. Неподалік розташований також Ландбрейк Фолз. Це часто його називають ще Альбертійським Ніагарським водопадом. Але їхати туди від, від Ватертону десь біля години. Йдемо далі. Не дуже далеко від Калгарі розташоване містечко Голден. Це проїхати повз Лейк Луїз і далі туди, туди в, в, в напрямку Ванкувера. Цікавий там є парк Скайбридж. Розташований Голден на відстані двісті шістдесят два кілометри від Калгарі. Парк чудовий і місце дуже цікаве, але підходить більш всього для молоді та сміливих людей, що не бояться висоти. Сподобається цей парк і підліткам, які хочуть десь в невероятно цікавому місці провести свій день народження. І цей день народження, я впевнений, що запам'ятається їм на довгі роки. Тепер повернемо свої очі на південь, вірніше на південний захід. Провінція Британська Колумбія. І першим пунктом, на мій погляд, що привертає увагу для прихильників якісного водного відпочинку біля теплих озер, озер є Radium Hot Springs. Відстань від Калгарі до Radium Hot Springs двісті шістдесят один кілометр. На мій погляд, це не просто гарний басейн з природною водою, радоновою теплою водою, яка тепла цілий рік, бо вона природня, їх ніхто не підогріває. Але і невирогідно приваблива мальовнича територія навкруги, навкруги Radium Hot Springs. Територія в межах двадцяти-п'ятдесяти кілометрів від Радіума до Інверміра, Панорами та Фейрмаунт дуже цікава.
Чому це так, ви дізнаєтесь з наступних відео. Зараз йдеться лише про огляд можливих варіантів відпочинку. Ну і останній ближній е, пункт відпочинку – це, звісно, перлина для мігрантів незалежних країн зниклого Союзу. Це е, містечко Феррі двісті дев'яносто сім кілометрів і неподалік від нього Елко триста двадцять сім кілометрів, Кікоман Крік провінційний парк триста тридцять дев'ять кілометрів та озеро Кокануса. На цьому огляд найближчих до Калгарі популярних для калгарян зі стажем місць відпочинку ми закінчуємо. Деякі з названих зон відпочинку певній категорії іммігрантів відома. Детальніше про кожне з приведених у відео зон відпочинку я викладу в наступних відео. Більшість з них в межах, аби туди дістатися, відпочити та повернутися додому протягом одного дня. Також я буду розповідати і про інші регіони, які потребують принаймні два дні і більше, аби дістатись, відпочити і повернутися додому. В детальних відео про місця відпочинку буде приведена інформація не тільки про сам регіон, але й як зручні, зручніше дістатись до нього, що цікавого там подивитись по дорозі, що небезпечно робити, де, де зупинитись на ніч, де поїсти, аби купити собі їжу, скільки все це може коштувати. І наступне відео буде про е, зону відпочинку в районі Radium Hot Springs. Це сам Radium Hot Springs і деякі недалеко розташовані від них міста Інвермір та е, Панорама. Бажаю всім доброго настрою і приємних подорожей.